Росія вербує українців для диверсійної діяльності. Серед найвразливіших категорій підлітки, кажуть експерти. Для досягнення своєї мети ворожі агенти вдаються до нетривіальних способів увійти в довіру. Докладніше далі. За словами директора науково-дослідного центру судової експертизи у сфері інформаційних технологій та інтелектуальної власності Мін'юста України Михайла Можаєва, сьогодні можна виділити три найбільш вразливі до вербовки категорії громадян: військовослужбовці, особи, що мають доступ до інформації з обмеженим доступом або державної таємниці, і підлітки, пише судово-юридична газета. Підлітків або осіб, що шукають випадкових підробітків, використовують для диверсій, підпалів, збору інформації про об'єкти інфраструктури чи місця дислокації ЗСУ. За словами експерта, зазвичай ці операції проводять офіцери Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, використовуючи для цього месенджер Telegram. Перший контакт відбувається у групах через коментарі або особисті повідомлення. Крім того, розповсюджене вербування учасників ігрових онлайн-платформ. І тут йдеться не про казино, а про звичайні ігри. Головна умова – наявність безпосереднього спілкування у реальному часі. В першу чергу вербувальники намагаються з'ясувати ставлення людини до ключових маркерів, як то війна, ЗСУ, руський мір, релігія та політика. Коли вербувальники отримують певний набір відповідей, запускається друга фаза, наприклад, пропозиція матеріальної винагороди. Як правило, сума еквівалентна $200. Коли агенти працюють з носіями важливої інформації, держслужбовцями або військовими, може використовуватись інструмент шантажу. Особі під виглядом офіційних листів надсилаються численні посилання, при відкритті яких інфікуються пристрої – смартфон, комп'ютер. Таким чином ворог отримує доступ до особистих даних жертви, які може використовувати для шантажу. Експерт зазначає, вийти з цієї історії без наслідків можна лише до моменту передачі інформації або здійснення диверсії. Для цього слід просто припинити контакт. Українців закликають з великою пересторогою ставитися до нових контактів, дотримуватися інформаційної гігієни в мережі і не переходити за невідомими посиланнями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.